Всім великий привіт! Сьогодні у нас Водохреща, тому хочу привітати вас із цим святом. Бажаю здоров'я, радості, миру, ну, всього, всіх земних благ, і щоб у нас збулося саме наше найбільше бажання. І хотіла сьогодні відповісти на питання топ-5 сортів полуниці для начинаючих, для початківців, які хочуть займатися полуницею. І щоб, так сказати, навчитися догляду і якомога, щоб було менше проблем із полуницею. Тому що для цього треба вибрати такі сорти, які найменш такі проблемні, так сказати. Але я не можу вибрати 5 сортів. <laughs> Я можу вибрати декілька сортів. На першому місці сорти, з яких я починала. Це сорти Дивна і Альба. І Хоней. Оце три сорти, з яких я починала. Я їх трішки охарактеризую. Альба — це найбільш урожайний сорт, на якому можна заробити кошти для того, щоб далі розвиватися. Хоча я взагалі ніколи не відмовлюсь від Альби. Хіба що якусь винайдуть таку полуницю, яка буде краща. По урожайності насамперед. Її найкраще, звичайно, вирощувати у теплицях, тому що там можна контролювати вологість. Але в ґрунті вона теж виходить. Виходить дуже гарно. Головне не загущувати рослинки, щоб не було грибкових. І головне, щоб була ягода на чомусь лежала. Саме краще, саме бюджетний спосіб суха трава або солома. Тому що полуниця, вона, так сказати, солом'яна ягода. Вона дуже хорошо себе почуває на соломі, на сіні. Тому я більше і більше приходжу до такого висновку, що саме краще себе полуниця почуває на соломі.
Там майже немає ніяких гнилів, немає ніяких таких дуже таких злісних, я б сказала, грибкових хвороб. Звичайно, обробки робити все одно треба. Ну і Альба винослива до кліща. У неї такий грубий листик, і вона переносить навіть з мінімальними обробками, вона все це переносить добре. Головне придержуватися правил таких, перші обробки робити і потім після плодоношення зрізати весь лист, який відпрацював. Можна залишати тільки флаговий листочок, якщо ви хочете листочок якийсь залишити. І плюс до того, якщо буде закрита соломою, замульчовано, то люба полуниця після зрізки дуже гарно себе почуває, тому що там зберігається волога, корінь не перегрівається і не пересихає. Плюс до того там знаходиться сінна поличка, яка захищає від грибкових хвороб, від хвороб кореня. І дивна. Ну, я поговорю за дивну, а потім вже про хоней. Дивна вона взагалі майже не хворіє ні на яку хворобу кореня, майже не боліє на грибкові хвороби. Звичайно, при тих умовах, якщо ви робите хоча б перші обробки. Вона врожайна, вона дуже смачна. У неї один недостаток, вона дуже багато впускає вус, і якщо загустити, якщо вона отак розповзеться ковром, то ягода буде дуже мілка. Якщо ж її залишати на оптимальній відстані кущ від кущика, то доволі гарний буде врожай. І плюс до того вона дуже смачна. Єдине її недостаток із того, що вона не дуже транспортабельна, але до базару вона дуже гарно доїжджає. Її любить кліщик і нематода. Ну, це теж головне робити обробки, і все буде добре. Ну, а нематода, звичайно, перед посадкою треба робити соляризацію, можна проливати ґрунт кип'яточком і оновлювати посадковий матеріал. Якщо вирощувати її 1-2 роки, то все буде добре.
Я навіть починала, коли вона в мене з'явилася, то я взагалі ніяких обробок таких не робила. І вона в мене дуже хорошо росла. Але дедалі з кожним роком екологія стає все більш проблематичною і, звичайно, хвороб і шкідників появляється набагато більше. І далі хоней. Хоней взагалі, вона в мене приростає навіть на агроволокні. От пускає вона вуса, і вона через це агроволокно, я не знаю, відки вона бере цю силу, але вона навіть на поверхні волокна вона утворює коріння із цього пилу, який там залишається. Навіть, ну, це я говорю, якщо там міждуряддя, допустимо, в мене застелено повністю агроволокно, і на міждурядді. Теж в мене агроволокно, вона може приростати навіть зверху агроволокна. І без поливу вона теж може рости запросто. Ну, але, звичайно, щоб була гарна ягодка, треба і полив, і все інше. Вона не дуже боїться кліщика, в неї листик такий грубуватий, і в неї навіть от касетна розсада в неї виходить завжди. Завжди. Так. Ну, оце дивна або хоней, це на вибор, звичайно. І саме такий старий сорт, який давно-давно-давно, це клері. От клері і амі. Я б їх порівняла. Клері — це старий сорт, а амі — це вже більш покращена клері. Але та, що покращена клері, амі, вона більш пошкоджується хворобами. Вона красивіша ягода, крупніша, і взагалі і кущі набагато більші, але вона в минулому році вона у мене найбільш постраждала від борошнистої роси. Тому для початківців, звичайно, краще завести клері, тому що клері більш винослива, хоча вона теж може хватнути борошнисту росу, але вона винослива.
Так, далі. Хотіла ще сказати, клері я в якомусь відео я показувала, в мене десь в садочку залишилася стара клері, яка взагалі нічим не оброблялася ні разу, і там майже не було поливу. І там взагалі не було ніяких ні хвороб, ні шкідників, от не було. Ну, це виносливий старий сорт. Взагалі, от старі сорти найбільше вони приспособлені для нашого клімату і для наших земель. Але ж, звичайно, ми хочемо щось і новенького, тому що новенькі сорти більш удосконалені, більш ягода крупніша і взагалі хочеться щось новенького. Да? Із новеньких я вибрала такі сорти, як Апріка, Сандра і Лія Цукрова. От мені вони дуже подобаються. Це з тих сортів, які я вже випробувала, які я вже, ну, бачила, яка вона вже є. Звичайно, в мене ще дуже багато сортів, таких, яких я ще буду їх вивчати вмісті з вами, то, звичайно, цей список ще збільшиться. Я от з першого разу ніколи не вирубую полуницю. От я придивляюся до неї хоча б років два. От якщо мені вона за років 2-3 навіть не сподобається, я можу навіть пересадити з місця на місце, так як я роблю із Роксаною. У мене вона вже на двох місцях була. <laughs> І пересадила ще, то якщо в мене ще в цьому році з нею не складуться відносини, то я, звичайно, її приберу. Але ж от, за ці сорти, що б я сказала, вони нові, мені вони сподобались, вони майже не хворіють, але Апріка теж було таке, що на неї теж вплинула трішки борошниста роса, тому що, ну, у нас така погода була навесні. Але вона доволі легко у мене пройшла і все добре. І укорінюється вона уся дуже гарно. Ну і, звичайно, величина ягоди і смакові якості теж дуже гарні. Ну, оце такі, це я назвала уже не 5, а 7 сортів. Ну, і ще хотіла б із нейтралів би сказати. Я розумію, що кожен хоче попробувати нейтрали. Саме виносливий сорт із нейтралів, який би я могла порекомендувати завести і на ньому повчитися, це Альбіон. Він виносить все, абсолютно все. Навіть якщо він захворів, ви його зрізали повністю, він одійшов і далі росте і плодоносить. Так що, якщо пробувати, то Альбіон. Звичайно, із ремами набагато складніше. Там саме більша така проблема із тріпсом, тому що якщо ви із клещиком якось можете боротися до початку плодоношення, якщо ми зрізаємо цвітоноси в началі і запускаємо її влітку, то тріпс якраз тільки входить в таку стадію, коли їх просто тьма. То, звичайно, приходиться бризкати біопрепаратами після кожного збору полуниці, або хоча б раз у 2 тижні треба проходити для профілактики, тоді у вас буде ягода гарна. Але якщо розведеться тріпс, то, звичайно, ні про який врожай не може бути навіть мови. І він ще боїться п'ятнистості. Тому що п'ятнистость, як ви знаєте, вона просто з'їдає лист, а без листа, звичайно, немає ніякого фотосинтезу, і лист годує ягоду, так як корінь годує листочок, а листик ягодку. Уже була відзняла відео, але згадала про мій найулюбленіший сорт із середніх сортів, тому що із середніх сортів в мене найулюбленіший Сирія. Чому я не рекомендую для початківців Азію? Тому що Азія трішки проблемна. Вона не на всіх ґрунтах може плодоносити, її дуже-дуже любить кліщ, і вона дуже часто хлорозить. Хоча пробувати, звичайно, треба. Сирія майже ні на що не хворіє в перший рік. І я б взагалі рекомендувала її кожного року пересаджувати. Але посадку робити на якомога раніше. Тоді буде все добре. Так що, ну, такі сорти, звичайно, вибирати вам. Не можу я вибрати 5, тому що в мене їх дуже багато і всі вони в мене улюблені. І ще хотіла порекомендувати вам купити такі ножниці. Сікатор, вірніше. Я вчора купила собі вже третій такий сікатор, тому що в мене працюють помічниці і От чому він зручний? Тому що тут ось такі видовжені, як у ножничок, лезвія, не знаю, як на українській мові, то можна так дуже глибоченько зайти і якомога коротше відрізати листочок або квітконос, щоб не було загнивання. От зараз у такий період, от коли починається сезон, то такі ножиці, такий сікатор я не часто бачу на ринку, тому що він дуже швидко його розкупляють, він дуже зручний. Хто ним раз попробував, то отакі такі великі є сікатори, в мене вони теж є, то більше для зрізки дерев. А от з такими саме краще працювати на рослинах, в яких стебло трав'янисте. Так що рекомендую. Це не реклама. Це просто я ділюся тим, чим я запасаюся взимку. <laughs> Ну, такі коротенькі характеристики цих сортів. І це сорти, ті я охарактеризувала, які б я завела, ті, що в мене є, ті, що я випробувала, і ті, що я можу дати якусь характеристику. Так що, звичайно, можуть бути якісь, може, хтось вважає по-іншому, тому що в кожного ж свої смаки і в кожного різна полуниця. Їх сортів дуже-дуже багато, всі випробувати просто неможливо. Так що ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна!